Північна Корея фактично, як ми бачимо, вона вступила, включилась у російську війну проти України. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні. Раніше в українських медіа були повідомлення про те, що групу військових з Північної Кореї знищили ракетним ударом на тимчасово окупованій території України. І напередодні ми також чули і інші слова, інші заяви від міністра оборони Південної Кореї Кіма Йона Хена. Він повідомив про те, що військові з Північної Кореї, ймовірно, воюють на території України. Минулого тижня українські медіа повідомляли про загибель шести північно-корейських військових внаслідок ракетного обстрілу на окупованій Росією території Донецької області. Глава Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко, він підтвердив, що північно-корейські військові вже є в Україні, вони воюють в Україні, і йдеться, за його словами, про обмежений контингент інженерних військ. Детальніше про це ми поговоримо з Андрієм Борисом, який досліджував цю тему, а також говорив з експертами з цієї теми. А власне, Андрію, що відомо про те, яких саме військових і з якою метою К Н Д Р відправила в Україну?
Ну, власне, Олексію, тут треба почати з фактів. Ти а, правильно в підводці сказав про те, що були заяви. Були заяви стосовно північнокорейських військових від південно-корейської сторони, від представників уряду, були заяви з українського боку, від президента, були заяви від представника ер ен бе о, але все це заяви поки що, якщо говорити фактами, немає жодних підтверджень відео чи фото про присутність північнокорейських військових на території України чи на тимчасово окупованій території України. Але ми, ми поговорили стосовно цього з експертами, і вони кажуть, що усе це видається вірогідним, тобто присутність північнокорейських військових на території України, зважаючи на той факт, що а, президент Росії Володимир Путін раніше підписав оборонну угоду а, з лідером ка ен де ер Кім Чен Ыном. Фактично вона зобов'язує а, обидві сторони а, вступати у війну а, проти іншої сторони, якщо а, інша країна напала на, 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 на одну з країн, Росію чи ка ен де ер. А якщо подивитись, то фактично Україна напала на Росію, я маю на увазі а, про Курську операцію, тобто вступила на а, територію Курщини. А Північна Корея, відповідно, мала б теоретично за цією угодою вступати, власне, у війну. А видання «Українська Ліга Нет» пише, що навіть є зараз проходить підготовку У в одній з бурятських бригад російських певна група, кілька тисяч, власне, північнокорейських військових. А видання «Вашингтон Пост» підтверджує а, з посиланням, власне, на українські джерела, на джерела у південно-корейській розвідці про те, що а, дійсно проходять підготовку на території Росії північнокорейські а, військові. І, ймовірно, до кінця, власне, цього року вони вже будуть надіслані на територію України. Ймовірно, мова йде про вивільнення, вони мають вивільнити собою а, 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 цю частину Курщини, де зараз задіяні російські військові, для того, щоб вони далі йшли у наступ на Донеччину. Стосовно а, а, присутності, власне, цих а, станом на зараз присутності північнокорейських військових на території а, України, то поки що а, мова йде не про якісь наступальні сили, там спец, спецпризначенці чи таке інше. А як ти правильно сказав, Андрій Коваленко сказав, що мова йде про присутність поки що інженерних військ. Власне, він більш детально про це нам пояснив, і я прошу послухати його пряму мову.
Доволі давно залізницею К Н Д Р почали постачати різного типу боєприпаси на територію Росії безпосередньо. Це стосується і балістичних ракет К Н двадцять три, це стосується артилерійських боєприпасів та боєприпасів до мінометів, там різних патронів і так далі. Станом на зараз понад сорок відсотків боєприпасів, які Росія використовує на фронті в інтенсивній війни, це боєприпаси з К Н Д Р. Ці застосування зі сторони ворога, вони були невдалі, відповідно, і саме застосування продемонструвало низку дефектів поточності і загалом. Відповідно, є інформація у нас про те, що безпосередньо супроводжувати окремі вантажі були відправлені певні військовослужбовці К Н Д Р. Це інженерні війська. Вони не беруть участі у бойових діях жодним чином. Це не штурмовики, це не піхота, жодним, жодним чином це не люди, які саме воюють. Безпосередньо вони супроводжують вантажі, вони е, вчать в тому числі російську армію застосовувати ті чи інші типи озброєнь.
Тут ще, Олексію, важливо зазначити два цікавих моменти. Ймовірна мета, власне, присутності північнокорейських військових на території України. Одна мета, натякає Вашингтон Пост, це фактично заробітчанство, якщо можна так сказати. У Північної Кореї і Росії є давня історія взаємовідносин, коли вони надсилали заробітчан, лісорубів чи працівників сільського господарства на далекий схід Росії. І таким чином вони приносили тверду валюту, власне, на території Північної Кореї. Але це стосується в тому числі заробітчанства і в, на території Китаю. І друга мета, а ймовірно, власне, про те, що сказав пан Коваленко, це навчання.
Тобто Північна Корея, вона має величезну армію, це близько мільйона осіб. А вони постійно знаходяться в напруженні, у важких стосунках з сусідами з Південної Кореї. От останні новини були, власне, про те, що а, вони закривають кордон, знову черго, чергове напруження. Їм, їм важливо готуватися, а, власне, проходити якусь підготовку. Тобто, і тут, тут ще цікавий момент, насправді Північна Корея, а, а, не, це не перший раз, коли вони надсилають, ймовірно, надсилають, власне, військових. Востаннє вони надсилали військових, наприклад, для допомогу, для допомоги Башару Асаду в Сирії. Вони приймали участь в громадянській війні. А до того вони приймали участь в Ангольській війні ще в сімдесятих роках на стороні комуністів. Тобто в них доволі такий широкий досвід при участі, власне, в закордонних конфліктах. Олексій.
Андрію, а якщо подивитись на реакцію на всі ці дії, а з урахуванням того, що в принципі і на Росію, і тим паче на Північну Корею вже накладено дуже багато санкцій, а чи можливі якісь додаткові політичні та економічні наслідки для обох країн?
Так, напевно, слуш, слушно ти сказав про політичні, економічні. Ну, насправді, насправді і Корея, і, і Північна Корея, і Росія – це країни-ізгої. Проти них накладена вже величезна кількість політичних, економічних санкцій. Фактично, можна сподіватись, зеркальним, зеркальним кроком, напевно, було б надсилання військ якоїсь із країн на територію України. Але про це факти, про це мови поки що, зрозуміло, не може йти. А єдина, єдина країна, яка фактично могла би мати певний вплив, чи політичний, чи економічний, це Китай. Одна з найпотужніших економік, власне, в світі. Але в Китаї, в Кит... і Китай зараз доволі знаходиться у важкій ситуації, як пояснюють експерти. Він нібито і не підтримує а, оці а, жорсткі дії з боку Північної Кореї, Росії, але з іншого боку він хоче а, грати на противагу а, західним країнам. От, власне, прошу послухати пряму мову одного з експертів, ми з ним про це поспілкувались. Він пояснює оцю тонку позицію а, а, Китаю.
When they uh, tested their
Коли вони випробовували свою ядерну зброю, Китай приватно і публічно виступав проти цієї ідеї, але Північна Корея все одно це зробила.
China uh, privately and uh, publicly
І вони багато разів обурювали Китай. Але Китаю дійсно потрібна певна стратегічна буферна зона між Китаєм і Південною Кореєю, і навіть Сполученими Штатами.
but uh, China, they really need some kind of buffer zone, uh, uh, China and uh,
Тож Північна Корея – це те, з чим їм доводиться жити, подобається їм це чи ні. Вони були близькі, майже союзники десятиліттями.
United States. So North Korea is something they have to
Тому Китай перебуває у дуже складній ситуації. Я думаю, що зараз вони не можуть повністю підтримати тісніші відносини Північної Кореї з Росією, але вони також не хочуть бачити, як Сполучені Штати зміцнюють свою стратегічну позицію в Північно-Східній Азії.
uh, you know, ally like uh, so.
Питають наші глядачі, Андрію, чи можна дзеркально надіслати до України інженерні війська країн-партнерів? От, власне, мені здається, ти вже відповів о, у своїй другій відповіді на це питання, але також я хотів би торкнутися і а, іншого, це позиції Південної Кореї. А от чи можна вплинути, чи може вплинути присутність військ Північної Кореї на зміну позиції Південної Кореї щодо постачання зброї Україні?
Так, Олексій, це легітимне питання, і я а, не раз піднімав це питання в спілкуванні з експертами і до того. А Південна Корея, як відомо, є одним з, напевно, найбільших у світі постачальників озброєнь. Це і про артилерійські боєприпаси йде мова, і про важке озброєння. Вони зараз серйозно озброюють Польщу. Вони могли би озброювати Україну. І я от не на камеру спілкувався з представниками В П К корейського. Вони підтримують, власне, це. Але експерти кажуть, поки що видається мало ймовірним, що Південна Корея піде на такий крок, зважаючи на внутрішні політичні протиріччя. Це доволі складно з технічної навіть точки зору, тому що законодавчо в Південній Кореї, Південній Кореї заборонено, власне, продавати озброєння країнам, які воюють. І тут ще, але тут ще наклалося, власне, внутрішні, в них політичні протиріччя. От, власне, прошу послухати пряму мову експертки, з якою я спілкувався по цій темі, от пряму мову.
Honestly, I highly doubt it. Um,
Я дуже сумніваюся, що буде ухвалене таке рішення, тому що це не просто політична воля. Це вимагатиме від Національної асамблеї ухвалення законодавства, яке скасує таке обмеження. А підтримки від обох партій немає в Національній асамблеї для рішень президента Юна. Він зараз знаходиться в дуже вразливому становищі. Він неймовірно непопулярний. Його рейтинг на рівні двадцяти відсотків. Йому навіть спробували оголосити імпічмент. Відправлення зброї Україні не має всеосяжної підтримки серед громадськості. Це лише питання важливе для політичної еліти і еліт військово-промислового комплексу.
Андрію, дякую тобі дуже. На зв'язку з нами був Андрій Борис з усіма новинами про російських, про північнокорейських військових, які воюють в Україні на боці Росії.